Мега представляє.
Любовь к Украине, вышиванка по праздникам, попытки говорить на родном языке. Это ли признаки настоящего патриота?
Патриотическое воспитание – это процесс формирования личности, воздействия на личность, которая будет любить свою родину. А зачем нам ее любить? Зачем нам то, что поднимает врача и учителя на низкооплачиваемую работу? Что держит нас в стране дураков и дорог? Что щемит сердце при мяче в воротах национальной сборной? Что дает нам в руки оружие? Патриотизм. Вот что заставляет улыбаться при присвоении прав проведения Евро двадцать двенадцать твоей стране, что дает повод гордиться собой и соотечественниками, что придает твоему краю неповторимое ощущение Родины, что помогает собирать волю в кулак, что делает из каждого из нас полноценную личность. Кто-то мечтает о других странах, связанной с ними благодатью и успехом. А ведь новое отечество нужно любить. А как можно полюбить чужую страну, если не питаете эти чувства к стране, которая вас вырастила, выучила? В августе две тысячи двенадцатого года в Украине зафиксирован рекордный рост уровня патриотизма. Так, за последние полгода количество украинцев, которые считают себя патриотами своей страны, возросло с семидесяти трёх до восьмидесяти двух процентов. Что же вызывает гордость и патриотизм у наших соотечественников? На первом месте гордость за свою страну, свой народ, место, где родились и выросли. Меньше вызывает гордость вера, религия своего народа, литература и искусство, флаг, герб, гимн. Так что же сегодня для нас патриотизм? Нужен ли он нам?
Кто они, патриоты? В этой студии через несколько секунд. Это «Смарт-шоу». Я Игорь Пупков. Итак, гости «Смарт-шоу» — это...
Юрий Юзич, историк, публицист, сопредседатель Всеукраинской молодежной организации «Пласт», Национальная скаутская организация Украины, член Национального совета Национальной скаутской организации Украины, которая входит в мировое скаутское движение, соучредитель молодежной организации «Фонд региональных инициатив». Дмитрий Колесник, исполнительный директор краевой пластовой старшины молодежной организации «Пласт» Национальная скаутская организация Украины, член Общественного совета при Государственной службе молодежи и спорта Украины, руководитель делегации Украины на двадцать втором мировом скаутском слете в Швеции. В две тысячи седьмом — две тысячи десятом годах председатель Пласта в Донецкой области.
Любомир Левицкий – украинский режиссер, продюсер, сценарист и клипмейкер. Известным имя Любомира Левицкого сделала его кинопремьера, первый украиноязычный триллер «Штольня», который вышел в две тысячи шестом году. В свое время он учился режиссуре и сценарному мастерству в Германии и имел возможность сделать карьеру в Европе, но вернулся в Украину, желая снимать качественное украинское кино.
Итак, по традиции мы начинаем программу с небольшого блиц-опроса. Он задается для всех наших гостей. Первый вопрос. Вот являетесь ли вы патриотом? Да, нет.
Так.
Так?
Звичайно, є.
А вот жизнь за Украину отдали бы?
Легко.
Спасибо, Юрий. Дмитрий.
Думаю, що ні.
А вы?
Ну, залежить від обставин, але якщо, ну, серйозно, то так.
Спасибо. Итак, давайте начнем с того, вот с определения, что такое патриотизм. Понятно, что это ребенок в детстве, родители должны закладывать, но все-таки какая доля участия родителей и государства в процессе воспитания патриотизма?
Ну, різні соціальні групи в процесі ну, того, як людина виростає, так чи інакше впливають на розвиток людини, в тому числі на виховання патріотизму. То якщо спочатку це є родина, то далі це додаються певні державні органи у вигляді дитячого садка і далі школи. Є важливий чинник церкви, бо дитина відвідує, хтось в якомусь віці починає. Є важливий чинник громадських організацій, коли дитина починає соціалізуватися в суспільстві. І чинник дуже важливий після Радянського Союзу – це вулиця так звана, яка часто забирає чи не найбільше часу. От. Останнім часом важливий чинник – це навіть соцмер... соціальні мережі, коли дитина якось оцінює, реагує, і для неї це теж вплив. Ну, а також це можуть бути журналісти, мистецтво так само, як і кіно. Ці всі речі впливають на людину.
Ну, все, все починається насправді з телевізора, ви знаєте. <laughs>
Ну, в принципе, согласен. Вот скажите, Любомир, а вот как должен проявляться патриотизм у современного человека?
Перш за все, я думаю, перший фактор, який повинен впливати на, з якого починається патріотизм, це цінування свого.
Вот скажите, исходя из того, что вы побывали за границей, прожили, учились э, за границей, э, что вас заставило вернуться в Украину?
Ви знаєте,
Ну, во-первых, что, за, что э, подтолкнуло вас выехать э, за пределы с, э, родины и вернуться?
перше, що мене підштовхнуло, це пошуки себе, тому що, ну, мені доводилося шукати себе.
А в Украине негде себя найти?
Ну, так склалися обставини, що мені ближче було до Європи, чим до Києва, насправді, тому що я жив в Карпатах і <laughs> територіально там було ближче. Ну, тому е, я подорожував дуже багато по Європі, і в один, в один день е, я зрозумів, що все рівно, ну, коли я знаходився в Німеччині, я зрозумів, що я ауслендер, я є все рівно приїжджий, і де б ми не були, ми все рівно ми, нас тягне до того дому, де ми народилися. Це є, це є базис, це є, це є програма, яка, якою вже прошивається людина при народженні.
І далі, якщо її розвивати, якщо її підкріпляти, якщо її годувати, тоді, ну, людина виростає справжнім патріотом. І патріотом це не, не людина в якоїсь там шароварах, вишиванці, не обов'язково. Ні, ми зараз живемо в двадцять першому сторіччі, де абсолютно інші правила, і патріотизм проявляється абсолютно по-іншому.
Могу сказать, что патриотизм вас, собственно, на родину и вернул.
Так, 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 безпосередньо.
Угу. Дмитрий, вот хорошо, ваше мнение по поводу того, как должен проявляться патриотизм у современного украинца?
Основне в діях.
В каких?
Відповідно, якщо там будь-яка молода людина або дитина спілкується зі своїми однолітками, то відповідно у них є якесь коло зацікавлень спільне. То це коло зацікавлень, воно має певним чином співвідноситися з тим, з усвідомленням себе як українець. І відповідно оце от усвідомлення, воно,
Так, давайте так. Что такое патриотизм? Хорошо. Я люблю Украину, я патриот.
звичайно.
Так.
Патріотизм з грецької буквально перекладається як любов до батьківщини. Тобто це любов до тої землі і до того, де ти народився і виріс.
Ви є патріотом, ви є патріотом, поки ви не зрадили.
Те, що
Тобто є любов і є зрада, так?
А что значит, подождите, что такое измена? Хорошо, смотрите, э, э, есть ли измена то, что я вот э, Украину люблю, а вот думаю о том, как бы хорошо бы мне э, жилось бы за пределами Украины, потому что, а, там э, я чувствовал бы себя комфортнее в социальном плане, э, в жилищном плане, в моральном плане и так далее. Это измена?
Ну, запитайте любого канадійця, українського канадійця, який живе в Канаді, чи він не є патріотом. Він, він вам очі видере, він скаже, я патріот.
Ну, я не верю в это.
Тому це можливо.
Да, ну перестань.
Ні, насправді так і є.
Эти люди тогда бы развивали бы эту страну у себя дома. Ну, как можно назвать человека, который э, переехал жить в другую страну, да, и э, он называть будет себя патриотом? Я в это не поверю.
є дві різниці. Є люди, які переїжджають і вони забувають те, ким вони були, і вони приймають всю іншу культуру.
Мне кажется, это лукавство. Для чего?
Тоді так вони вже не стають патріотами, тому що їм це не є важливо, це не є принципово. Але є люди, які, де би вони не були, навіть у нас є українська станція в Антарктиді, от вони там все одно залишаються патріотами, хоч навколо одні пінгвіни. Вони святкують українські...
Ну, подождите, но они там работают.
Та, ні, так, так само в Канаді є люди, де кілька поколінь живуть, але вони зберігають українські традиції, вони говорять українською мовою і в себе в побуті, і вони творять ціле громадське життя. Вони, більше того, вони творять українські села.
При этом они обогащают Канаду.
Е,
Але разом з цим вони створюють Україну навколо себе там. Тобто і вони живуть.
Ну, осередки, осередки, так скажемо.
та, і є мистецькі продукти, які вони продукують, і є цікаві.
Не убедили. Ну, не знаю, я, для меня это не убеждение, может, опять же...
Просто вони важчі, просто набагато важче знаходитися в ваших обставинах і бути патріотом – це те саме, що піти, допустимо, в монахи, так? Монахом бути набагато простіше, бо ви себе зразу обмежуєте від всіх спокус, і ви просто живете в чотирьох стінах і просто займаєтеся, ну, молитвами. А коли ви живете в соціальному світі, коли кожен день перед вами сто п'ятдесят тисяч спокус, і їх треба бороти, це набагато важче. Але не можна назвати монаха невіруючим так само.
Слово «патриотизм» во всех словарях трактуется практически одинаково, как любовь к родине. А вот как это чувство воспитывать, кому воспитывать, какой хотелось бы видеть свою родину, тут будет столько разночтений. Не так давно одна библиотека провела небольшое исследование на тему патриотизма, о степени подготовленности учащихся школ по вопросу гражданского самосознания и патриотизма. Анкетирование учащихся пятых-одиннадцатых классов. На вопрос, какой смысл ты вкладываешь в понятие патриотизм, патриот, были получены ответы. Я не знаю понятия этого слова, в школе нас этому не учили. одиннадцать лет. Слышал, но не знаю, в школе не говорили. четырнадцать лет. Если человек уезжает за границу, так как там более выгодные условия работы, это не патриот. Настоящие патриоты остаются в своей родной стране, там, где они родились, учились и выросли. шестнадцать лет. Мне кажется, что патриотизма в нашей стране не так уж и много, но мне хотелось, чтобы патриотов было больше. пятнадцать лет. Патриотизм в людях надо вырабатывать с детства, тогда народ будет любить свою родину. тринадцать лет. На вопрос, какой вам бы хотелось видеть свою родину, непременно последуют ответы: сильной, богатой, счастливой. Кто-нибудь непременно отметит: независимой, с чувством собственного достоинства. Интересно, а будут ли ответы умной, справедливой, честной?
Хорошо, вот в нашем космополитичном мире э, патриотизм, э, как его можно оценить?
Взагалі, хороший космополіт той, хто в першу чергу є патріотом. Тобто він розуміє, хто він і звідки, і він так само розуміє цінність інших культур, інших національностей. І тоді можна побудувати добрий місток між, наприклад, українцем і британцем, коли є певні цінності, і людини, люди домовляються, десь щось визнають, десь не визнають. Тоді ти навіть космополіт нормальний. А коли ти космополіт, що ти, тобі байдуже будь-що, то ти не визнаєш ані свого, ані чужого. Тобто ти навіть тяжко, та, тяжко навіть назвати, що ти в певній мірі людина.
Шовінізм.
А, вот э, по, по этому поводу, кстати, да, вот э, патриотизм, ксенофобия, национализм, шовинизм, вот как правильно воспитать в человеке правильное чувство,
Ну, це шовінізм уже.
Я думаю, виховувати треба саме патріотизм, і це те поняття, яке, ну, співвідмірне, співвідносне з дитиною і з, з, усім, з усіма етапами життя.
Дмитрий?
А ксенофобія, шовінізм – це вже поняття більш політичні, і це те, що суспільство, наше суспільство, доросле, скажімо так, суспільство виробляє спеціально або не спеціально задля того, щоб там якимось чином співвідноситися.
Ну, то і крайності, я рахую, що ну, там, шовінізм, ксенофобія, то і крайності того ж, того ж націоналізму, тому що в націоналізмі самому погано нічого немає. От, але багато хто його путає там, з етнонаціоналізмом, так, який...
Взагалі треба розбиратися в термінах. Що таке шовінізм, наприклад? Це був офіцер французької армії наполеонівський, який пішов в Єгипет, і він не визнавав будь-якої іншої культури, окрім французької. Все решта – це не культура. Він просто насаджував французьку культуру, і заперечення іншого – це і, ну, саме явище від його прізвища і назвали шовінізмом. Так само ксенофобія має своє поняття і патріотизм. Тому тут треба дивитися в корінь. Часто людей-націоналістів називають шовіністами або ксенофобами. Є націоналісти-ксенофоби, є націоналісти-шовіністи, а є націоналісти-патріоти, які нормальні люди, і нічого страшного в цьому немає.
От недавно, недавно е, ну, я підбирав там треки до нового свого кіно, і мені запропонували, ну, там цікавий трек російською мовою, українська група. Я не знав, що це українська група, вони співають, але дуже з російським акцентом. Я кажу, ну це російський трек. І, ну, він мені не подобається. І мене назвали шовіністом. Я кажу, ви здуріли, як, яким шовіністом? Справа в тому, що коли ти починаєш цінувати своє і хочеш продукувати своє, проштовхувати, тебе називають шовіністом. Чого так? Це неправильно. У нас чомусь якась хвора е, ну, склалася ментальність, що якщо ти щось робиш своє, якщо ти говориш українською мовою всюди, навіть там, де говорять російською мовою. Чомусь мені всі задають запитання, а ти зі Львова, так? <laughs>
Не хочу е, поділяти Україну там на е, захід та схід. Е, і все ж таки, де е, люди більш патріотичні? У якому регіоні?
На даний момент, я думаю, в Торонто приблизно більш патріотичні. Якщо брати процент українців.
Я, я вам скажу, я раніше, може, може би декілька років назад я би сказав, що це Західна Україна, але зараз я би так не говорив, тому що я, ну, за останній період я стільки зустрів людей із Донецька, із Дніпропетровська, які просто роблять тихенько, вони не кричать, вони, ну, не ходять в вишиванках, вони просто роблять роботу, яка є інструментарієм українського патріотизму. І я рахую, що, ну, не можна сказати, є люди, які кричать, нічого не роблять, називаються патріотами, а які тихенько працюють, бо вони не мають часу кричати. І вони роблять дуже багато для розвитку патріотизму.
До речі, Дмитро з Донецької області може про це розказати.
Тому, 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 тому я вам скажу, що е, це все політика, не треба політизовувати. Ну, всі люди однакові, і я думаю, як кого виховувати.
Ну, патриотизм э, материальными ценностями можно мерить?
Можна.
Но поэтому зах- э, Западная Украина, западные украинцы чаще всего выезжают э, за границу для того, чтобы зарабатывать
Є. Ні.
Ближче, ближче, тому що ближче.
деньги.
Патріотизм. Ні, є, є таке
По- потому что
Я думаю, через те, що ближче.
прислів'я, що бу, ну, треба бути патріотом до глибини своєї кишені. Той, хто до глибини своєї кишені є патріотом, то це да, патріотизм. Але та, рвеш сорочку, та.
в кармане дырка, и ничего там нет, и при этом ты все равно остаешься любить Украину.
Є одна проблема, яка, ну, е, повинна діяти з усіх сторон. Ну, є дуже багато факторів, які діють на людей в сторону патріотизму. Наприклад, Взяти китайця. Так? Ну. Кожен китаєць буде кричати, що він патріот своєї країни. Чому? Тому що на ньому шкарпетки китайські, светр китайський, машина китайська і те китайське. На нас, от зараз мене взяти, на мені нічого немає українського виробництва. На жаль.
Все китайське.
На жаль, я би хотів. Це дуже шкода, тому треба максимально продукувати свого і цінувати своє. Я не кажу, ну, йти на якісь жертви, просто максимально любити, цінувати своє.
Дмитрий, вы, когда набираете группу воспитанников, вы с чего начинаете? Вот тот первый камень, который вы закладываете в понятие патриотическое воспитание.
Прямо не говоримо, що ми тут займаємось патріотизмом. Не можна так говорити. Насправді треба робити саме от ті маленькі кроки і дії.
Ну хорошо, что вы говорите? Люби Украину.
Говоримо, що ми в цій організації говоримо українською мовою. Це, до речі, перше. Та, навіть незалежно від того, це в Криму чи у мене в Краматорську, де я вступив в цю організацію.
А, кстати, вот э, на востоке Украины много у вас желающих вступить в пластунское?
Бажаючих дітей дуже багато.
Угу.
Е, насправді немає так великої кількості дорослих людей, які готові займатися. А дітей є дуже багато.
Но при этом взрослые отдают своих детей на воспитание.
Так, і батьки віддають, незалежно від того, як вони там в сім'ї спілкуються, якою мовою, і чи вони є патріотами. Я насправді на Сході не, не розрізняю там, тобто не, не роблю поділу, що україномовний патріот, а не україномовний, значить не патріот. А, там не можна так робити, бо є насправді є складніші ситуації. І, і тому говоримо, власне, про дії, що ми, наприклад, ми збираємось там і спочатку шукаємо якусь історичну подію або місцевість навколо свого міста, яке, можливо, суто для, для української історії як такої, можливо, не має значення, але має значення для місцевої історії. Після того ми вже спілкуємося з іншими регіонами. І через це спілкування з дітьми з іншими регіонами є усвідомлення себе українцем.
Ну хорошо, вот э, при такой высокой, э, при таком высоком показателе патриотичности, да, я считаю, что вот мы вчетвером, да, э, мы патриоты, мы любим свою страну, мы здесь работаем, мы здесь учились и так далее. Э, почему большинство украинцев все-таки эмигрируют э, за рубеж?
Я думаю, це швидше соціальна складова. Це, це не тому, що вони не люблять свою країну, тому вони їдуть, їх тут там притискають. Я думаю, це швидше якась фінансова сторона діла. Так воно і було ну, вже дуже багато років, дуже багато людей їхали просто заробляти туди гроші, бо тому що там платили більше, хоча зараз не факт, що там платять більше.
Дивіться, ми вже говорили про китайців, що незалежно від того, де він проживає, він все одно залишається китайцем. Так само українець. Так, є люди, які змушені виїжджати часто, але е, вони там теж залишаються патріотами.
Угу.
І є люд... і не можна їх в тому звинувачити, що вони погано зробили, кудись поїхали. Навпаки, великі нації, там як британці, вони свідомо спонукали людей їхати тоді в колонії, тепер інші країни, і вони там просувають свою культуру таким чином.
Ви знаєте, ви знаєте, ще, одне, ще один факт цікавий. Е, буквально близько там п'яти-шести років от назад З Італії, Іспанії, Франції почали вертатися українці, які виїхали туди там п'ятнадцять років назад.
Там сейчас кризис просто экономический, поэтому они и возвращаются.
Вони повернулися з грошима.
До кризи.
Угу.
І вони почали будувати магазинчики, вони почали будувати сервіс. І той сервіс, він є європейським, і він відрізняється дуже.
Ну, по сути, набрались опыта. Угу.
І ці люди, ну, реально є патріотами.
Для правителей патриотизм – орудие достижения властолюбивых целей, а для управляемых – рабское подчинение тем, кто у власти. Патриотизм есть рабство. Это определение патриотизма принадлежит Льву Толстому. На протяжении тысячелетий в мире происходило соревнование между национализмом и интернационализмом. Побеждала то одна идея, то другая. В Афинах Перикла торжествовал патриотизм. Формула «пристало властвовать над варваром и греком» была всеобщим кредо. В эпоху эллинизма, напротив, царствовал интернационализм. До такой степени, что и сам Александр Великий, и тысячи его сотоварищей женились на персиянках в один и тот же день. В Риме до Цезаря торжествовал патриотизм, понимаемый одновременно как превосходство римлян над другими народами. В императорском Риме, напротив, смешение народов и в пределах империи, и вне ее, например, при формировании легионов из германских племен, решение, оказавшееся спустя столетия трагическим, стало нормой настолько, что в последние века существования Рима подавляющее большинство императоров вообще не были римлянами по рождению. На смену национализму французской культуры короля солнца Людовика четырнадцатого спустя десятилетия пришел интернационализм буржуазной революции Наполеона Первого. Национализм официальной политики Александра Третьего в царской России, унаследованный Николаем Вторым, сменился идеологией пролетарского интернационализма большевиков в России советской. Сегодня во всем мире националистические, или как их называют внутри страны, притом каждой страны, патриотические тенденции торжествуют. Даже такие либеральные страны, как Франция и Нидерланды, все более явно ужесточают отношение к иностранцам, прежде всего из мусульманских стран. Россия не исключение. В свете этой всемирной тенденции, частью которой охвачена и Россия, вопрос о том, что же такое патриотизм и чем он отличается от национализма, является своевременным и закономерным.
Скажите, вот, вот мнение каждого из вас интересно. Вот как вы считаете, государство, оно на сегодняшний день э, какую-то вот роль играет в воспитании патриотизма? Э?
Угу. Спонукає виїжджати скоріше. Що таке держава? Держава – це, якщо розглядати як владу, то в значній більшості рейтинг довіри до влади в людей прямо показує те, наскільки вони її поважають. І, відповідно, багато, на жаль, людей через те, що вони не можуть зрозуміти, чому така влада в своїй же країні, от вони змушені виїжджати. Тому я думаю, що в великій мірі країна скоріше створює непатріотичні настрої серед людей і спонукає до цього. В той час, як е, Розвинуті країни, вони навпаки збудовують через державу, через там різні громадські інституції, програми, в тому числі, які спонукають патріотизм. І...
Буквально цього року в державі розроблюється концепція патріотичного виховання. Зрозуміло, що концепція це і має бути щось загальне, але е, там настільки все узагальнено, що е, ну, навіть до практики і не хочеться братися.
Тобто концепція є, а програми реалізації цієї концепції немає.
Ну, з з пустого порожнього знову.
Ну, понятно. Любомир, хорошо. Вот, э, вот мы э, узнали от Юрия Дмитрия о том, что государство, в принципе, э, ну, никак не играет ни, особой роли в воспитании патриотизма у э, украинцев. Что нужно делать для того, чтобы э, человек действительно был горд за свою страну? Э, и с детства это понимал?
Це моя версія. Якщо я піду в кіно, буду його дивитися, мені дуже буде подобатися герой. І я побачу на, на, на будинку цього героя український прапорець десь там. Я буду гордий вже. У мене буде зароджуватися, ну, ці, ці зернинки, які будуть проростати і проростати. А найбільша біда є, в Україні немає героїв, в Україні немає супергероїв. Немає зразків. Люди бояться бути зразками. Чому?
Ну, почему? У нас есть Кличко, герой.
Е, ви бачите, ну, на сьогоднішній день е, всіх цікавить, всіх цікавить виключно політика.
Один из.
Мені недавно пропонували також брати участь в кампанії. Я відмовився. Я сказав, що це мене зіпсує.
Совсем скоро мы э, увидим на экранах, э, на широких экранах э, премьеру э, Любомира, фильм э, ваш «Тени незабытых предков».
Тіні незабутих предків.
Я посмотрел трейлер, вы знаете, впечатляет, и действительно мурашки по коже от того, что э, это наше кино, украинское кино с украинскими исключительно актерами. И вот это действительно так будоражит мои патриотические чувства.
От, от, бачите, це працює.
Это очень, это, это, да, это, это работает. Ну да, кино — это искусство. Последний вопрос у меня. Давайте так, все-таки дадим небольшую характеристику, какой он современный патриот.
Я буду говорити про молодь, напевно. І тому
Конечно, да, да, да. Но исключительно про молодежь, потому что, ну, более взрослое поколение, оно-то, я думаю, определилось, тем более то, которое осталось в Украине, не выехало. Я уверен, что они считают себя патриотами.
я для себе десь це уявляю дуже коротко, що це людина, яка хоче зробити щось, щоб реалізувати себе, і це щось має бути на користь України. І таким чином це поєднання двох основних моментів в житті людини. Тобто вона і себе розвиває, і таким чином розвиває Україну як державу, як свою спільноту.
Юрий?
Для мене, скоріше, є визначальним той патріот, хто розуміє і спілкується вільно принаймні трьома мовами – українською, російською, англійською в Україні. Відповідно, що це означає? Що людина має можливість бути, ну, і українцем, і розуміти українську культуру, а так само розуміти і російську, там, європейську культуру, чи взагалі світову культуру, яка зараз в основному спілкується англійською мовою. І тоді людина, розуміючи загальний контекст, вона може брати основні тенденції і ці тенденції в різних сферах, в які люди працюють, реалізовувати в Україні. Починаючи від тих, які вертаються з Італії і роблять свої піцерії, чи хтось з Німеччини приїде, робить фільм. Закінчуючи, що можна навіть нікуди не їхати, але можна створити певний продукт, як зараз є от український варіант Вікіпедії, з артом зробили. І, в принципі, продукт, який створений в Києві, в інтернеті, зараз дуже багато різних митців вкладають, вкладають, вкладають. І це один з найуспішніших інтернет-проєктів, які є ну, в світі за останній там рік. І через це важливо, щоб таких людей було більше, і вони розуміли українське не вузько, там, в хуторянському, а в світовому контексті, тоді їхні продукти будуть визначними, і вони будуть ставати тими героями, які, на яких будуть орієнтуватися в різних сферах людей. У нас є герої, але їх дуже мало. Тобто це мають бути сотні тисяч людей в різних напрямках.
Любомир, последний вот вопрос. Скажите, человек, одевший вышиванку и разгуливающий по Крещатику, это патриот?
Ні, це, це людина, яка приїхала купити сувенірів, насправді. Патріот – це, <laughs> це трошки інше. Патріот – це людина, яка не говорить, не кричить всім, що він патріот. Ви знаєте, є одна чудова картина, яка дуже багато там років всіх надихала. Є такий автор Ежен Делакруа, француз, і в нього є картина, такий зразок, зразок е- національного мистецтва, знаєте, де там жінка так іде з, з таким прапором по, по трупах і так далі. Там. Оце є патріот. Зараз змінилося все. Патріот – це космополітична людина, яка е, поважає і цінить традиції інших. Давайте повернемося до слів Тараса Шевченка. Як він говорив, чужого навчайтеся, свого не цурайтесь. І саме основне, чого нам не вистачає українському патріоту, не вистачає соціальної відповідальності. Це є саме головне, щоб кожен знав, що він відповідає за іншого. В тій же соцмережі якась вийшла робота українська, її просто там, ну, нажати лайк. Подобається вона, не подобається, неважливо. Це вже буде стимулом, це буде... Нам не вистачає прикладів, не вистачає перших, перших оцих зразків, знаєте, бо тому що кожен, ну, якось, не знаю, чи це політика так якось е, е, це все зіпсувала. Кожен якось боїться, якийсь такий наляканий, моя хата з краю, і зона комфорту у всіх починається з квартири. Чому так?
Так.
Ну, не потрібно цього робити. Не треба боятися підняти папірчик на вулиці. Це елементарні речі, ви знаєте,
І зробити зауваження тому, хто кидає, теж не треба боятися.
це елементарні речі, які, які, з чого починається патріотизм. Це просто це тут, це не одяг.
Спасибо вам большое. Сегодня гостями смарт-шоу был Любомир Левицкий, украинский кинорежиссер, сценарист, клипмейкер.
Юрий Юзич, сопредседатель Всеукраинской организации «Пласт», историк-публицист, и Дмитрий Колесник, исполнительный директор Краевой пластовой старшины. Учитесь, читайте, чужого навчайтесь и свого не цурайтесь. Эти слова Тараса Шевченко как нельзя точно передают определение, что такое патриотизм. Это «Смарт-шоу». До встречи.